Другий тизер до фільму «Месники. Сходження Доктора Дума» присвячений богу всіх молотів Тору. І, звичайно ж, про це треба поговорити. Це чудовий тизер, який демонструє найважливіше – характер і тон персонажа, який буде у фільмі. Як добре, що це буде класичний могутній Тор, а не те, що було у четвертій частині його сольного фільму, який краще забути. Хоча, як би нам цього не хотілося, дещо таки доведеться пам'ятати. І завершення фільму «Тор. Любов та грім» буде важливим для месників Сходження Доктора Дума. Про це все поговоримо у цьому відео. Але перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, а також обов'язково закинути донат на підтримку Сил оборони України, будь-якому фонду чи збору, якому ви довіряєте. Це надзвичайно важливо в наш час. А тепер давайте приділимо десять хвилин новому тизеру «Месників». Поїхали! Так, давайте знову ж таки зафіксуємо. На нашому каналі вже є відео, де ми розбираємо та говоримо про перший тизер «Месників. Сходження Доктора Дума», який був присвячений Стіву Роджерсу. На момент запису того відео другого тизера про Тора ще офіційно не було опубліковано. Зараз ситуація така сама. Коли ми робимо це відео, в мережі вже є третій тизер, присвячений Людям Ікс. Але не критикуйте нас за те, що ми так повільно робимо відео, все буде, дочекайтеся. Отож, Тор Одінсон. Ні, не так. Найкращий Тор Одінсон повернувся! Другий тизер до фільму «Месники. Сходження Доктора Дума» повністю зосереджений на Торі та його доньці. Ми бачимо бога молотів у новому образі, коли він молиться Одіну, просячи сили для майбутньої битви, з якою йому доведеться зіткнутися. Це саме той Тор, якого нам бракувало. По правді, ми вперше бачимо Тора із часів «Месників завершення», і в нього тепер є донька. Дуже неочікувано. Гаразд, годі вдавати, що фільм «Тор. Любов та грім» не існував, хоча цього дуже хотілося б. Але ми думаємо, що майже кожен погодиться з тим, що Тору потрібно серйозне оновлення після цього е- фільму. І, схоже, п'ята частина «Месників» робить саме це. Об'єктивно, Любов та грім засвоїв неправильний урок із Рагнарока, оскільки вони занадто сильно схилилися до комедійного аспекту персонажа. Тепер, побачивши цей тизер і отримавши перший погляд на Тора у нових «Месниках», стає цілком зрозуміло, що брати Руссо розуміють, як саме має виглядати справжній Тор. Це один із наймогутніших персонажів у всьому кіновсесвіті, який пройшов через багато що.
Звісно, можна продовжувати змушувати його страждати через всіх близьких, яких він втратив. Але ідея про те, що Тор усвідомлює факт того, що може залишити свою нову доньку саму, це прекрасна ідея, яка дає йому нову мотивацію та друге дихання для арки його персонажа. Тож, коли ви погрожуєте забрати щось у нього, особливо після того, як він нарешті досяг щастя, це ставить Тора в дуже цікаве становище, оскільки йому знову є за що боротися. І цілком певне ми побачимо грізну, впевнену та сміливу справжню версію Тора. І це прекрасно. Мабуть, ми всі погодимося, що він був найкращим у війні нескінченності. Там він був на шляху помсти, який розкрив його найкраще, ніж будь-коли до того моменту в кіновсесвіті MARVEL. Потім завершення продовжило розвивати його історію, і ми побачили, як всемогутній Бог бореться з депресією через почуття провини за те, що не цілився Таносу в голову. Режисери брати Руссо чудово впоралися з аркою Тора в тих фільмах, і ми переконані, що в наступній частині «Месників» ми знову побачимо прекрасного Тора. Окрім нового тону героя, в цьому тизері кидається в очі й те, що він має зовсім новий зовнішній вигляд, порівняно з останнім разом, коли ми його бачили. Найпомітніше те, що у Тора знову коротка стрижка. Актор Кріс Хемсворт якось сказав, що йому не подобалося носити перуку, тож, певно, цей образ його тішить. У будь-якому разі, коротка стрижка Тору дуже личить. Також у цих коротких кадрах можна розгледіти новий костюм. Для Тора це вже, по суті, традиція – отримувати новий костюм у кожній наступній появі. Цей образ виглядає явно краще і точно більше підходить для такої історії, як протистояння з доктором Думом, ніж той, що був у нього у фільмі «Любов та грім». Повністю чорний образ із золотими вставками та червоним плащем виглядає дуже потужно. Це схоже на оновлену версію костюма із «Війни нескінченності», яку вони покращили. У першому тизері Стів Роджерс був мовчазним, але от Тор мав що сказати. Фактично, це звернення до його батька Одіна. У тизері Тор каже: «Батьку, усе життя я присвятив честі, обов'язку, боротьбі. Та зараз доля послала мені те, чого я не шукав. Дитину, життя, що не знало бурі. Дай мені силу наших прабогів, дай силу знову виграти битву, знову перемогти ворога, а тоді повернутися до неї і стати не воїном, а опорою і другом, і навчити її не бою, а спокою, який я ще сам шукаю. Батьку, почуй моє благання». Це була паршива пародія на Тора, але ви зрозуміли суть. Джерелом сили Тора є сила Одіна. Мьолнір і Штормбрейкер просто допомагають йому спрямовувати її. Але тепер, коли Одін вже давненько мертвий, цікаво, чи успадкує Тор повну міць сили Одіна. Це може бути саме те, що йому потрібно, щоб зупинити доктора Дума, і стало б величезним кроком у його подорожі. Також це був би дуже цікавий спосіб провести паралель між Тором та Одіном на цьому етапі життя, особливо коли він вступає в роль батька. Ми можемо побачити, як Тор стає таким же могутнім, як його батько, але не дозволяє цій силі розбестити його, продовжуючи бути добрим і щирим, а не одним із найгірших батьків, яким був Одін. Він був дуже жорстоким, м'яко кажучи. Тобто, подивіться, якими виросли Локі та Хела. Жах. До речі, у нас на каналі є дуже цікаве відео про історію саме Одіна. Там ми досліджуємо питання, чи дійсно він шукав камені нескінченності ще до Таноса і багато чого іншого. Рекомендуємо подивитися. Щодо Локі, він також буде у фільмі і, напевне, ми нарешті побачимо їх воз'єднання. Насправді дуже хочеться побачити цю сцену, бо хімія між Локі та Тором у всіх фільмах була чудовою, і її не вистачає. В ідеальному сценарії, після того як Тор закінчить молитися Одіну, Локі здивує Тора, увірвавшись через якийсь розрив у часі, і скаже йому, як сильно йому потрібна його допомога. Це було б не тільки дуже миле воз'єднання, але й прекрасний момент замикання кола. Тор молиться своєму батькові, а рятує його Локі. Це був би чудовий спосіб показати, наскільки далеко зайшов Локі, ставши героєм, який тепер рятує Тора. До речі, актор Том Хіддлстон нещодавно назвав фільм «Месники. Сходження доктора Дума» монументальним. Я прочитав сценарій, і це монументально. Центральна частина сюжету просто блискуча. Я був вражений під час читання. Нічого подібного раніше ще не було. Тепер залишається лише сподіватися, що цей фільм не вб'є Локі в черговий раз. Бо, як ми знаємо, MARVEL дуже любить це робити. Чесно кажучи, цей тизер змушує перейматися донькою Тора більше, ніж увесь фільм «Любов та грім». Бо тут, можливо, будуть вищі ставки, ніж просто викрадення дітей. До речі, ви знали, що Любов, доньку Тора, грає справжня донька актора Кріса Хемсворта. Отакий цікавий факт. Протягом більшості фільмів у кіновсесвіті MARVEL арка Тора полягала в пошуку мети. Спочатку він думав, що це бути королем, потім, що це захистити всіх, потім помститися. А четвертий сольний фільм показував, що у нього знову немає мети. І наприкінці, коли Тор стає татусем, він нарешті знаходить своє покликання – піклуватися про когось більше, ніж про себе. Це несподіваний момент, особливо враховуючи, яким самовпевненим і егоїстичним він був на початку своєї подорожі. І тепер, коли доктор Дум виходить на сцену і погрожує забрати це у нього, ну, ось вам і мотивація Тору знову битися. Не те, щоб йому раніше треба було особливе запрошення на якусь типу битву з космічним злом, але якщо він спокійно собі вчиться готувати млинці, а тут якийсь недо Тоні Старк з мультивсесвіту перейде йому дорогу, точно треба змінювати стрижку, брати сокиру і йти шукати месників. Ну серйозно.
Більш переконливого сюжету годі й шукати. Ще одним не те щоб відкриттям, а підтвердженням, яке ми отримали з цього тизеру, є те, що тема батьківства буде важливою у фільмі. Вони ж не просто так зробили Стіва Роджерса батьком, а тепер акцентують увагу і на доньці Тора. Плюс не забуваємо ще сцену після титрів «Фантастичної четвірки», де Доктор Дум з'явився погратися з малим Франкліном Річардсом. Ходять чутки про те, ніби Доктор Дум втратив свою дитину і тепер звинувачує в цьому всіх інших. Але теорії про те, чому діти будуть важливими для Доктора Дума, залишимо для окремого відео. А поки що на цьому у нас все, друзі. Пропонуємо вам ділитися своїми думками щодо тизерів месників сходження Доктора Дума у коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!